Вітаю всіх. По-перше, дуже дякую за запрошення. Це велика честь виступати на столь на майже на світовому рівні хірургічному конгресі. І взагалі я дуже вражений шаленою якістю і хірургії наших вітчизняних топів, ейч пі бі хірургії з Інституту Шалімова, і запрошених гостей світового рівня. І, можливо, хто з вас знає мене, і виникає питання, що саме колоректальний хірург робить на, на трибуні ейч пі бі секції. І так мені колись сказали одні з моїх наставників, з якими я починав шлях в онкохірургії, що якщо ти бажаєш бути успішним хірургом, добре їж, гарно спи і ніколи не оперуй підшлункову залозу. Ну і тому, майже, можливо, тому саме це спонукало мене до цього прагнення розвивати хірургію підшлункової залози у нас в Дніпровському онкодиспансері. І сьогодні ми представляємо наші сто сімнадцять кроків до оптимізації реконструктивного етапу після панкреатодуоденальних резекцій. Взагалі почали ми з аналізу, наші перші кроки з аналізу літературних даних про прогнозування загальних, загальних ризиків для всіх типів панкреатодуоденальних резекцій, ведення пацієнтів в передопераційному, післяопераційному і інтраопераційному періоді. Порівняли, порівняли для себе у вигляді такої таблиці з основними показниками найбільш, найбільш використовані типи панкреатодигестивних анастомозів, а саме панкреатогастро і панкреатоєюноанастомоз. Зрозуміли, що немає чіткої між ними різниці, але звернули увагу, що трохи легше та зручніша техніка саме крива навчання та техніка накладання панкреатогастроанастомозу, і є деякі, деякі тенденції до збільшення післяопераційних кровотеч при панкреатогастроанастомозах. Також ми проаналізували е, тактики, можливі тактики усунення ускладнень, бо на нашу е, таку власну думку, якщо ти не маєш чіткої тактики вирішення питань, е, проблем в післяопераційному періоді цих пацієнтів, то навіть не треба думати про панкреатичну хірургію. Е, все ми проаналізували е, стосовно літератури. Я не буду за, за, довго затримуватись на цих слайдах, це загальна, загальна інформація, яку ми всі прекрасно знаємо.
І е, в дві тисячі п'ятнадцятому році ми таки вирішили спробувати і почати робити хірургію підшлункової залози, почали е, думати, де можна навчитися, і нам дуже пощастило, тому що поряд з нами е, працює дуже досвідчений хірург підшлункової залози, професор Березницький Яков Соломонович. До, до нього ми звернулися за допомогою, він не відмовив і почав нас навчати е, саме хірургії підшлункової залози. Він завжди наголошував на онко-, онкологічній радикальності і суворій дисципліні під час володіння навиками панкреатичної хірургії. Тому з огляду на світову літературу та навчання професора Березницького ми почали виконувати П Д Р з реконструкцією за типом інвагінаційного панкреата єюна, анастомоза кінець-кінець. І внизу слайду ви бачите, ми так порівняли трохи кумедно, порівняли нашу еволюцію з еволюцією людини. Трохи гумору нам зараз і не завадить. І ви, це наша команда, і ми так дуже... Нам понравилась фраза Маркуса Аврелія, що перешкода до дії просуває саму дію, а сама структура, анатомічне розташування, анатомія і фізіологія підшлункової залози – це є перешкода, і вона є шляхом до подолання цієї перешкоди. Це наша команда, ми дуже, дуже молоді, дуже завзяті, і ми почали працювати. Перші одинадцять реконструктивних етапів після П Д Р ми виконали за методикою, яку ми підняли у професора Березницького, одинадцять оперативних втручань виконали. Отримали всі можливі, всі можливі описані ускладнення, побічні реакції, звернули увагу, а на що саме ми звернули увагу, що типові, типові проблеми виникають саме з м'якою підшлунковою залозою та вузьким центральним протоком, а нетипові самі притаманні цьому анастомозу проблеми – це ішемія анастомозованої петлі тонкої кишки за рахунок її натяжіння, за рахунок дуже часто неспівпадіння діаметрів, діаметрів кукси підшлункової залози та анастомозованої петлі. І почали думати, що робити далі, тому що не, неможливо володіти тільки одним методом реконструкції, це дуже небезпечно. В сімнадцятому році ми завітали до університетської клініки Любік, до професора Кека і пройшли навчання в нього, і він використовував власну описану методику панкреатогастроанастомоза.
Яка відрізнялась від загальної, що вона доповнилась кисетним швом герметизуючим і передньою продольною гастротомією. Тут воно все описано. Тож ми почали виконувати, виконувати реконструктивний, реконструктивний етап за, панкре... за методикою Кека, професора панкреата-гастроанастомози, і виконали їх чотирнадцять штук. І отримали на чотирнадцять операцій отримали два надважких надскладних ускладнення, типових, не типових, а притаманних саме цьому методу реконструкції, а саме два, дві інтралюмінальні важкі кровотечі в просвіт шлунку. Одну ми подолали консервативним шляхом, і це описано в науковій роботі і доповіді наших анестезіологів, а інше довелося виконувати реоперацію з доступом в шлунок і механічним припиненням кровотечі. На що ми звернули увагу, що незважаючи на той факт, що було в просвіті шлунку було десь біля, більше ніж два з половиною літра згустків і свіжої крові, герметизуючі шви передньої гастротомії були спроможні. Також не було відмічено, також не було відмічено візуальних признаків неспроможності панкреата гастроанастомозу на тлі, на, на висоті цього ускладнення. Паралельно з цим, як ми набували досвід в реконструктивному етапі, ми зрозуміли, що не, не, не тільки реконструктивний етап є запорукою безпеки цих пацієнтів в післяопераційному періоді, а саме з, починати треба з планування, стандартизації резекційного етапу виконання панкреатодуоденальних резекцій. На цих двох відео ви бачите два, дві різних операції з різними типами кровопостачання за Май-, судин анатомії за Майклс, абсолютно однакові об'єми лімфодисекції, однаковий вид, кінцевий вигляд після операційного поля. Тому стандартизація резекційного етапу нами теж введена в стандарт виконання цих операцій. Після отриманих двох важких інтралюмінальних кровотеч ми продовжили літературний поиск і почали шукати якісь шляхи виходу з ситуації, тому що розуміли, що якщо ми отримали дві, два важких ускладнення на чотирнадцять операцій, то згодом ми отримаємо їх набагато більше, якщо ми нічого не, не змінимо. Тому ми почали виконувати подвійний метод, використовувати подвійний метод гемостазу зрізу кукси підшлункової залози, а саме не як за методикою професора Кека виконувати прецизійне прошивання в бінокулярній оптиці кровоточащих судин зрізу підшлункової залози, А тоталь, накладання тотальних Z або П-образних швів проленовою ниткою чотири нуль, компресуючих зріз підшлункової залози за умови стовідсоткового стентування катетеризації центрального протоку підшлункової залози. Також другим методом гемостазу ми почали використовувати біполярну обробку зрізу підшлункової залози. При вузькому протоку ми виконували ререзекцію краю, намагалися, добивалися стовідсоткової візуалізації протоку і катетеризації його для виконання цього етапу операції. На цьому короткому відео ми бачимо передньопродольна гастротомія, накладені вже накладені окремі герметизуючі шви між стінкою шлунка через всі шари та підшлункової залози, стентований катетеризований центральний проток, і ми вже готові для, для накладання, для затягування кисетного шва, який накладається на рівень нижче, ніж попередні окремі шви. Ну, трохи так, ми коли перший раз, перший раз побачили цю операцію, вона трохи, трохи жутковато виглядала, передня гастротомія, вивернутий назовні шлунок. Але згодом, згодом ми трохи ще змінили цю техніку. Ми зменшили з набуттям досвіду, технічного досвіду і стандартизації попередніх етапів і стандартизації накладання самого, послідовності накладання самого анастомозу співустя між шлунком і підшлунковою залозою. Ми зменшили протяжність продольної гастротомії до п'яти сантиметрів. На, на цьому знімку це а, можна побачити. Також ми перенесли місце задньої гастростомії, через яку ми вводимо підшлункову залозу в просвіт шлунка, ближче до, а, ближче до антрального відділу, а не в тілі, в тілі шлунку, з урахуванням тому, що попереду у нас був е, досвід, можливий досвід, і він був, і він буде надалі, фістул Grade C і виконання рятівних сценаріїв, таких як роз'єднання анастомозів та виконання завершуючої панкреатектомії. Таким чином, з п'ятнадцятого року це старт серії виконання панкреатодуоденальних резекцій в Дніпропетровському обласному онкологічному диспансері. До цього хірургія підшлункової залози у нас у закладі не виконувалась. Пік активності у нас припав на двадцять перший рік. У двадцять другому році зниження кількості операцій за об'єктивних дуже трагічних подій, які відбулися у нас в Україні. Потрохи далі ми почали набирати оберти. У двадцять четвертому році ми вже виконували, виконали більше двадцяти операцій і на поточний рік тринадцять панкреатодуоденальних резекцій виконано.
Ще ми звернули увагу, що є постійна команда, яка займається хірургією підшлункової залози, а є ще люди, які з'являються тимчасово в команді, це так звані другі асистенти. І для роботи, для стандартизації і їх роботи для виконання цих операцій на такому ж безпечному рівні, як ми, в принципі, всі, всією командою працюємо, ми розробили так званий стандартний бебі-бріф для нового асистента. Це одна хвилина перед ініціацією, тобто при, перед замиттям в операційну. Тому, тому, кому потрібно пояснювати більше одної хвилини, таких ми не маємо з собою. І вони чітко розуміють, що робити, що не робити, і ми допомагаємо протягом операції, стандартизуємо цей момент також. Тому що наше таке переконання, що техніка не має відрізнятися будь-якого етапу цієї операції заради безпеки пацієнта, не має відрізнятися навіть при заміні асистента і навіть при заміні хірурга. Динаміка, що ми отримали, поступово покрокове зниження крововтрати. Стартували десь вісімсот мілілітрів, на двадцять четвертий рік пораховано, на двадцять п'ятий рік пораховано десь триста, може навіть менше крововтрата у нас при стандартному виконанні панкреатодуоденальної резекції. Час операції теж вдалося дуже суттєво скоротити за рахунок набуття досвіду всією командою і за рахунок стандартизації абсолютно всіх етапів П Д Р. Трохи ми збільшили час операції в двадцять другому році, в двадцять третьому році за рахунок того, що ми так відчули трохи впевненість і почали брати border resectable підшлункові залози на П Д Р після неадювантної терапії. Але ми сьогодні на хірургічному конгресі і ми будемо говорити суто про хірургічні показники. За основними показниками ми виконали дев'яносто два П Д Р з реконструкцією панкреатогастра з нашою невеличкою модифікацією. Госпітальна летальність склала у нас чотири кейси, це чотири цілих три десятих відсотки. Післяопераційні інтралюмінальні кровотечі були дві, про які вже казав, після зміни методики гемостазу кукси підшлункової залози їх більше не було. Реоперації через кровотечі були інші, але після стандартизації резекційного етапу, чіткого Чіткої візуалізації всіх судинних структур, їх також стало менше. Тобто результати стали плюс-мінус подібні до світових. Забігаючи, забігаючи трохи може наперед, до питань, у нас такі виникли дискусійні питання. Тотальна первинна панкреатектомія, чи робити її, чи не робити. Зразу, зразу можу сказати, що ми її не робимо, бо навіть при м'якій залозі, навіть при, при тонкому протоку. Завершаюча панкреатектомія – дуже важке, дуже важке рішення, коли робити, як робити, кому робити і ймовірні подальші загальні шляхи розвитку підшлункової хірургії, підшлункової залози. І в цьому ми теж зробили вже свої перші кроки, виконали лапароскопічно три панкреатодуоденальні резекції. Хочу поговоритися, що реконструктивний етап ми виконували через міні-лапаротомію, не шили лапароскопічно, і виконали одну роботосистовану дистальну спленозберігаючу резекцію підшлункової залози. Тобто ми вважаємо, що міні-інвазивні процедури, міні-інвазивна хірургія підшлункової залози це дуже перспективна методика. Яких висновків ми дійшли? Ми не створювали нову операцію, новий метод реконструкції. Ми дисципліновано відпрацювали процес, стандартизували панкреатогастроанастомоз з двоетапним гемостазом, чітким розподілом ролей у поєднанні з направленістю в сторону ЄРАС протоколів та малоінвазивними підходами. І як результат це менше ускладнень, стабільна безпека без компромісу з онкологічною безпекою. І наш шлях – це постійне навчання, чесний аудит, свідомий вибір технік в залежності від ризиків. Дуже вдячний за увагу.
Дякую. Дякую, Дмитро, за цю чудову доповідь. Я думаю, що запитання ми перенесемо на кінець, бо у нас велика кількість іноземних спікерів, і ми, я думаю, що виділимо час для дискусії трошки пізніше. А зараз ми переходимо до наступної доповіді.